Новий тиждень почнеться зі складних погодних умов в частині регіонів. Після потепління до країни знову зайде похолодання із значними морозами до мінус 16 градусів. Також у більшості областей очікується сніг з дощем. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 16 лютого, невеликий сніг буде йти у Київській, Вінницькій, Черкаській областях, а також у всіх північних та західних регіонах. Ще цього дня йтимуть дощі у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. На решті території країни буде суха та хмарна без прояснень погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Морози у понеділок очікуються у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій та Черкаській. Там вдень буде від мінус 5 до мінус 7 градусів. На всій решті території країни вдень буде тепло, від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. Вночі морози ще посиляться, та вже на північному сході, а також у Черкаській та Вінницькій областях буде від мінус 7 до мінус 10 градусів морозу. На всій решті території країни вночі від 0 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 17 лютого, по всій країні буде без істотних опадів, та протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північних, центральних та західних областях буде низькою – від мінус 4 до мінус 8 градусів морозу. На решті території країни вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Вночі на Київщині та у всіх північних областях найхолодніше – від мінус 12 до мінус 15 градусів морозу. У західній частині країни вночі від мінус 10 до мінус 12 градусів. На решті території країни вночі від мінус 2 до мінус 7 градусів морозу. У середу, 18 лютого, незначний сніг йтиме по всій території країни, а у південно-східних областях йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на півночі країни буде найнижчою – від мінус 6 до мінус 9 градусів морозу. На решті території країни від мінус 2 до мінус 7 градусів. Лише у Запорізькій та Херсонській областях вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Вночі в північних областях від мінус 12 до мінус 16 градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від мінус 4 до мінус 7 градусів. Лише у південних областях вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!